Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
А хотів би тебе ще, знаєш, запитати от про наші Д Р Г. То вже серйозніша тема, тому що ти особисто розповідав про цих хлопців. Спочатку двадцять п'ятого грудня оголосили самі рашисти, що вони ліквідували в Брянській області нашу Д Р Г-групу з чотирьох хлопців. Потім наші, наш генштаб, під, Генштаб підтвердив. А це був Юрій Горовець, Максим Михайлов, Тарас Карпюк, Богдан Лягов. Вони всі з позивними своїми відповідними. Скажи, будь ласка, що це за такі хлопці, як ці Д Р Г працюють, все, що ти можеш та, сказати, тому що про таких людей треба говорити. Е, як вони працювали, це ж ми заходити, і це перший факт, що офіційно е, українські збройні сили на території Росії виявлені. Що ти про них можеш сказати, хто вони є, ким вони були, чи це було їхнє перше завдання і наскільки ризиковано виконувати такі подібні речі?
Е, по-перше, тут треба зазначити для всіх глядачів важливо, якщо ви маєте інформацію про те, що хтось десь потрапив в полон там, чи загинув, і вам здається, що це вже очевидно відомо, е, в ідеалі не сповіщати про це, поки ви не отримаєте про це е, сповіщення, там, наказ, прохання від mm-hmm. цього підрозділу. В даному випадку до мене звернулись е, керівник однієї з груп, які були причетні до цих от груп, і він каже, що от та група, вона не тільки якби просить, а вони якби і рекомендують написати вже по цих хлопцях якби добре слово, щоб уславити їхні подвиги. Тому що це теж якби є престиж українських розвідувальних диверсійних груп, і вони розуміють, що ризикуючи життям, роблячи бавовну, отам, де ми навіть куди е, росіяни не боялися б думати, що ми туди заходимо, то це треба, люди мають розуміти, що їхній подвиг буде належним чином оцінений. Так як це були публічні особи, то, очевидно, було прийнято рішення командуванням от це озвучити. Вони робили багато бавовни, таких груп, що, наскільки я розумію, теж працює багато, і працюють вони в різних складі структурах. От зараз теж мені позавчора там мій товариш писав, який я його там давно знаю, але не знав там, в якому він саме підрозділі, та й зараз не знаю і не питав, то от я зараз знаю, і знаходиться там, де, як то кажуть, нас там нет. Вони сидять, вони з собою притягнули багато чого цікавого і готується цікава там операція. І я бачу з цих всіх от взагалі наших діяльності цих груп, да, від Білгорода до якихось там Південної Херсонщини, і Донбас, і Харківщина, що плани масштабні, наші групи спеціальних операцій, наші партизани, наші диверсанти працюють дуже сміливо. Росіяни бояться так працювати, ми уділали російських ГРУ. От на даний момент я не бачу зараз е, прикладів, коли би вони добивалися таких сміливих результатів і такої, е, скажімо, активної роботи, як наші диверсанти і наші оці от розвідувальні групи. Це дуже є круто. Е, тому так само, до речі, закликаю от, е, цим родинам загиблих диверсантів, е, то їм збирають е, кошти, тому що е, ну, нам просто як на народні ці виплати, поки там держава чи виплатить, не виплатить, там специфічна ситуація у них була з документами. От, тому, хто бажає, на сторінці Дмитра Корчинського, він публікував неодноразово ці от реквізити, цим хлопцям можете скинути кошти, тому що це вони всі були в своїй сім'ї єдиний син. На жаль, так сталося. Ну, вони при... забрали з собою дуже багато ворогів і дуже багато зробили бавовни, тому я не скажу, що ця смерть була там е- настільки гіркою, тому що як для військових вони були підготовані, мотивовані е- і зробили дуже багато серйозних справ, тому війна – це війна, втрати завжди будуть. Ці хлопці справді герої і справді зробили велику роботу і пішли як воїни.
Ти говориш, Женя, про втрати і сам казав, що втратив більше п'ятисот вже близьких людей і, звісно, брата.
Це п'ятдесят.
Угу. І я от пригадую, я колись дивився твоє інтерв'ю з Сергієм Івановим, і він якраз згадав про твого брата. Ти не стримав емоції, але потім зібрав силу в кулак. Молодець. Скажи, будь ласка, як людям справлятися з таким? Як ти справлявся з втратою брата? Як ти сприйняв його смерть? І зараз вже після стількох місяців ти якось це переосмислив і щось зрозумів для себе нове?
З цим справитись неможливо, це буде надзвичайно важко, але тут ми завжди відходимо від протилежного. Ми, якщо будемо, скажімо, занепадати духом, буде тільки гірше. Треба воювати, треба належно виконувати свої обов'язки, не можна впадати в депресію, тому що ворог тоді прийде в мирні міста або повернеться туди, звідки ми його вже вибили. Тому всі, скажімо, там переживання такі глибокі, це все буде після перемоги. Ми тоді належним чином оцінимо всі наші втрати. Зараз ми всі, весь народ України виконує бойову задачу по власному виживанню і по закопуванню під землю цього приводу вже недобитків комунізму, для того, аби наша держава стала захищеною і могла квітнути, пахнути, розвивати всі прекрасні якісь передові світові речі. Як от зараз там наші там вже якийсь супутник запустили спільно з Ілоном Маском, якісь там, ну там якесь обладнання наше полетіло. Ну, це ті речі, ради яких варто жити, і оце цікаві майбутнє. Оце все треба робити для того, щоб просто далі те, заради чого загинули наші побратими, наші близькі, от щоб це було не дарма. Тому це дуже важко. Мені ще в цьому сенсі десь простіше, тому що я знаю, що це була складна робота. Це була наша рідна Київщина, це був цей от е, Мотижин, де творилися жахливі речі, і тому брат, який намагався виконувати там розвідувальну діяльність в тому напрямку з офіцерами сил спеціальних операцій, тобто вони намагалися зменшити це пекло. Е, важче тим, да, у кого безвісти зникли або якісь там інші речі. Але я скажу так, що навіть якщо боєць гине в ході якоїсь там Д Т П е, в, біля зони бойових дій, або в ході там хвороби, що він десь там замерз, запалення легень, це ні наскільки не применшує їхню велич оцеї честі загибелі на війні. Тому що війна – це війна, кожен то військовослужбовець або кожен, хто гине внаслідок ворожих дій, або наслідків тих дій, які спричинює ворог Україні, всі ці люди, вони є учасниками оборони. Навіть ті, хто закатовані були і вбиті в Бучі, То всі ці люди призвели до того, що Захід побачив, наскільки важливим є підтримати Україну, Захід побачив нашу незламність. Ці люди підневільно стали тими, хто допомогли вижити всім нам. Тому е, люба втрата на війні з любої причини, це є, по суті, я сприймаю як бойову втрату, і честь і слава цим людям. І ми маємо зробити все, аби ці е, загибелі українців були немарними, а ми якомога швидше вирвали перемогу і якомога швидше почали будувати ту Україну, після від якої, ну, посміхнуться всі, хто на небесах.